Поговоримо і про те, як на Росії готуються до параду Побєди з нашим гостем Тарас Загородній, политтехнолог. Пане Тарасе, рада вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Президент України Зеленський сказав, що абсолютно справедливо, що після численних ракетних і дронових атак на нас, на Україну, російське небо також весь день неспокійне, і ми бачимо, що окрім того, що російське небо неспокійне, ще у них багато аеропортів включили план «Ковьор», там в Москві дуже багато людей стоїть в цих аеропортах, блогери починають стінання про те, а як же ж тепер добиратися по 2-3 дні. І ми розуміємо, що в першу чергу ми намацали ось цей, напевно, мені здається, вразливе місце терористичної федерації. Це вдарить так само і по грошам, і по економіці, звичайно. Але, пане Тарасе, як ви вважаєте, ось це все може вдарити ще й по іміджу Путіна всередині цієї федерації?
Ну, звичайно ж, більше ж росіян не відчувають війни, точніше 97%, можна так сказати. А тепер вони відчувають, що виявляється, незручності є, виявляється, що розмова про безпеку – це брехня все. От. Звичайно, що це працює, але там не тільки це працює. Вони ж стягнулися ППО до Москви, а Україна пішла лупашити по заводах, які залишились без прикриття. От СБУшники там позавчора накрили пару заводів в Московській, Тульській області. Там завод «Базальт» з виробництва важливих компонентів для РСЗО та інших. Бо росіяни до цього плакали, що влупили єдиний завод з виробництва оптиковолокна, який дозволяв їхнім дронам себе почувати достатньо добре. Ну, так воно і повинно бути, нехай звикають.
<clears throat> Перепрошую. Як ми зараз можемо, власне, скористатися ось цією панікою цих росіянців? Чи можемо ми цим скористатися? Чи можемо ми якось це викрутити так, щоб, ну, зараз принаймні диктувати свою умову Росії? Чи можемо ми цим торгувати, що ми будемо вам закривати небо і тому йдіть на якісь певні наші умови і на поступки?
Ну, там не тільки небо, там після того, як Україна збила ці два літаки під Новоросійськом, та взагалі постає питання повної блокади, наприклад, портів Новоросійська, в тому числі для цивільних суден. Так, це важіль тиску на росіян, важіль тиску, коли там, якщо в достатній кількості буде наштамповано ракет, або ми розносимо вам всю нафтогазову систему вашої країни, або ви забираєте з нашої території взагалі.
Пане Тарасе, окрім того, що стоять аеропорти і на Росії паніка, ми ще чуємо зміну в риторики певним чином. Десь не можна поки що казати, що все добре, але тим не менше певна зміна риторики з боку Сполучених Штатів відбулася. Ми чули заяву Венса, що, мовляв, в Штатах розчаровані тим, як зараз вирішується питання війни між Росією та Україною, але так само Венс сказав, що Росія занадто багато хоче від України. Як ви вважаєте, оцей меседж почули в Росії чи ні?
Ну, почули, тому Сі Цзіньпін і приїхав в тому числі. Ну, це
Ну, він до цього ще мав же ж приїхати. Там
Ні, а ми ж не знаємо, що там ще буде підписано.
Мгм.
Ну, давайте так. Те, що американці довго билися головою об стінку, те, що ми з вами це обговорювали, це факти, те, що вони поміняли свою думку, це вже десь 3 тижні тому. Зараз вони просто готують своє населення до того, що вони будуть змінювати політику. Це вже публічне визнання того, що там говорить Ді Венс, Трамп і все інше. А для нас головне, що відновлення постачання зброї, ну, закупівля зброї — це головне. Ось, а далі все від нас залежить, від того, наскільки активно і ми будемо виробляти ракети, довбати по території Росії. Це є головним важелем тиску на росіян.
Мгм. Але тим не менше Сполучені Штати не відкидають, я так розумію, ідею переговорів з росіянами. Ну, принаймні, ми чули про те, що так, Путін злочинець, так, але дипломатія вимагає перемовин. Чи можуть зараз змінитися наративи Сполучених Штатів? І якщо так, то як? Далі будуть лякати санкціями, нафтою? От на що вони можуть тиснути в діалозі зараз Сполучені Штати?
Так вони і так тиснуть. Вони тиснуть якраз через низьку нафту.
Мгм.
Якось під час передвиборчої кампанії Трамп якось сказав фразу, що нафта по 40 і Росія буде змушена припиняти війну. І це правда. І вони організовують зараз нафту близько до 40. Ну, Юрал вже 48 торгується. Ось, ну, це є наслідком економічної політики Трампа. Він захищає власні інтереси. От в такому випадку. Тому тиск і так є. Обіцяєте санкції, так запроваджуйте санкції. В чому проблема? Трамп може запровадити будь-які санкції, було б тільки бажання.
Дивіться, пане Тарасе, я просто чула думку про те, що ось він якраз, Путін, і кличе до себе світових якихось лідерів, якихось своїх знайомих, представників якихось країн саме для того, щоб принаймні оточити себе безпекою. Мовляв, ну це такі дорогі заручники.
Яка безпека? Я не зрозумів. Я не зрозумів, що це яка меншовартісна думка.
Угу.
Іде війна, вас попередили, ніхто гарантій не дає. Якщо ви приїжджаєте, ви приїжджаєте під свою відповідальність. Те ж саме Сі Цзіньпін. А хто такий Сі Цзіньпін? Країна, яка підтримує Росію в війні проти Росії, проти України?
Хто вони такі?
Як ви вважаєте, а яким буде результат цього візиту для Сі Цзіньпіня? І чи хотів Сі Цзіньпін щось показати, наприклад, Сполученим Штатам, що він близький з Росією?
Так.
І от я просто побачила цей момент зустрічі, і ось такі, знаєте, довгі коридори, вони зустрічаються, дуже чесно, як Голлівуд знімається, вони зустрічаються посередині цієї величезної зали, і це все дуже пафосно. А що Сі Цзіньпін хотів цим візитом показати Штатам?
Ну, там багато цього. Ну, по-перше, що він є господарем Росії. Так, розмову з Росією немає сенсу говорити напряму. А з приводу Росії треба розмовляти виключно з Китаєм. Це перше. Там якісь договори, що будуть підписані, де буде здача додатково економічних інтересів Росії Китаю. А от це він хотів продемонструвати. Але знову-таки, повертаючись це до питання безпеки, небезпеки. Це твій вибір, це твій вибір. Чи буде удар по Москві? Невідомо, чи буде. Чи доцільно бити по Москві, якщо там таке щільне ППО.
Щодо європейських лідерів, ну, не усіх, та, ми бачили, як навіть в обхід європейських держав летіли на зустріч гості до Путіна. Як Європа це сприйме? Як ви вважаєте, будуть якісь розмови чи не розмови, ну, чи хоча б посилення санкцій? Це ж неможливо, напевно, проти членів Євросоюзу.
Ну, це вже питання до європейців. Там, якщо вони там частина якогось там європейських структур, то проти них повинні, звичайно, застосовувати заходи протидії, так, для того, щоб розуміли, що є поведінка, є покарання за поведінку, за таку.
Мгм.
Ну, якісь там три каліки приїхали, ну нехай приїжджають, що ми тут можемо? Ми ж не можемо їм заборонити туди приїжджати.
Чому раптом Байден сказав про те, що Путіну не можна вірити? Чому це лише зараз таке прозріння, чи то пак, чи то, знаєте, наступному поколінню передає ці знання? Що це було?
Ну, демократів все погано, вони розгромлені в Сполучених Штатах Америки. Трамп, лідера немає, ідеологію, яку вони пропагували останні 10 років, це крайній лівий марксизм у вигляді ЛГБТ і все інше. Трамп зараз демонтує, лідера немає, порядку денного немає, і вони хапаються хоча б за Україну якось привести себе до тями.
Мгм.
Ось. А те, що там Байден такий грізний виявляється, а де ж ти був, коли напали на Україну, да? Чи не ти припинив постачання зброї України після Харківської операції, щоб, не дай Боже, не добили Росію? Чи не ти нам ковпостував мозок, коли СБУшники почали довбати по НПЗ минулого року? Чи не ти забороняв бити по штабах російських навіть на території України, навіть не Криму? Тому це абсолютно лицемірна політика, коли вони такі так машуть шашкою, коли ти не президент.
Вони теж, якраз політика Байдена, у Байдена з Путіним все було гаразд. Тому що от Байдену потрібна була російська нафта на ринку і високі ціни на нафту.
Мгм.
А Трампу це не потрібно, і тому ціна на нафту вже 48 для росіян в тому числі, по Юралсу. Так і що? Так що це їхні внутрішні розбірки. Ні, добре, що Україна якась тема, де демократи хоч піднятися можуть, навколо чого, тому що вони розгромлені, що ви розуміли. Коли у нас там, знаєте, тут бігають з рейтингами Трампа, що у нього 44% і все інше. А у Камали Харріс скільки? Аж 10%. А хто там лідер новий? Ну, точно не Байден. Ну, при всьому, при всій повазі, ну, він не в тому віці, щоб бути лідером. Альберт Гор, ну, щось там намагався сказати.
Мгм.
Там немає лідерів. Вони розгромлені, просто розгромлені. Ну, добре, що Україна якась тема для внутрішньополітичної боротьби їх. Ну, добре, тільки все, що говорить зараз Байден, ділити треба на 30. Тому що він абсолютно діяв в парадигмі збереження Росії і їхньої цілісності.
Ну і ось тут, знаєте, коли Європа починає говорити про те, що від Росії йде небезпека, ми можемо сказати, а ми вас попереджали, ми вам казали. А тут також десь так само можемо сказати, а ми ж казали, ми попереджали, так.
Так, дивіться, а при Байдені... Давайте, а при Байдені вони не ворушились, у них все добре було.
Мгм.
А коли вони заворушилися? Коли прийшов Трамп і сказав, все, халява закінчилася. І коли вони почали бігати? Тільки після того, як Трамп їм почав говорити, що все, нічого такого не буде. І все якось заворушилося. А так вони спокійно себе почували, не ворушились, не напружувалися, у них все було добре, українці помирають, їх захищають і так далі.
Мгм. Ну і тут ми розуміємо, що, звичайно, ми вдячні усім нашим партнерам, які нам допомагають, але треба розраховувати на себе і справді допомагати один.
Я ще раз вам говорю, допомагають, тому що ми самі допомагаємо собі.
Та.
Як би не допомагали собі, не в біса вам ніхто б нічого не допомагав. Запам'ятайте це раз і назавжди.
Ну, це от те, що називається говорити з позиції сили. Ми показали, наскільки ми сильні, і тому справді ставлення до нас змінилося.
Треба ще сильніше, то і тоді нам патріоти це зі знижками будуть давати. Робить свій ЗРК, да, наприклад, з партнерами, в першу чергу, зі Швецією треба тут в кооперацію входити, у нас спільні ризики. Для цього експорт треба відкрити. Бачу, що президент вже говорить, що нарешті там привідчиняють експорт. Всім давати можливість експортувати зброю треба, для того, щоб залучати кошти і входити в кооперацію.
Мгм.
Ну, наприклад, як шведи можуть інвестувати в спільне ЗРК, якщо ти це ЗРК не виведеш з території України? Ну, маразм. Ось. І робити ЗРК, а потім запитувати Запитувати, а навіщо ваші патріоти? Ми в два рази дешевше зробили і краще. Це раз. Ви ще спробуєте з нами поконкурувати на зовнішніх ринках. Це перше. Далі, там те, що мене сьогодні журналісти запитували, от Тауруси, нам обіцяють німці, не обіцяють, що у них буде. Да плювати, що у них там в голові. Робити свої аналоги Таурусів чи ракет, а потім запитувати, навіщо ваш мотлох тут потрібен. Так треба розмовляти з ними, і тоді вони швидше будуть рухатися, то гарно всі влаштувалися.
Робити все в першу чергу для себе і покладатися на себе. Дякую вам, пане Тарасе. Тарас Загородній, политтехнолог, був разом із нами.
Дякую.